Сміттєва тема, що останнім часом набула неабиякого резонансу у суспільстві, зі Львовської області несподівано докотилася до Дніпропетровської. Тепер сміття з сумнозвісного Грибовицького сміттєзвалища буквально тоннами звозять до Дніпра. Нагадаємо, пожежа у Львові сталася в ніч на 28 травня. Львів'яни у той час вийшли на акції протесту, звинувачуючи у бездіяльності міську владу та вимагаючи відставки міського голови Андрія Садового. За тривалий час керівництва містом він не зміг вирішити давню проблему, попри гучні заклики екологів та власні передвиборчі обіцянки. Тепер вона торкнулася інших міст. Очільник Дніпра Борис Філатов дав згоду на ввезення величезних мас сміття на міські сміттєзвалища. Щоправда, самі дніпряни вкрай незадоволені таким способом розв'язання брудного питання, в той час, коли і власні вулиці і подвір'я далеко не чисті. У Дніпрі вимушено креативлять. Міському голові нещодавно передали пакет з побутовим сміттям, умовні 10 гривень на його утилізацію.
Так здесь 5 килограмм этой истории, а там сотни тонн. Сотни тонн мусора везут в Днепропетровск. И абсолютно, как говорится, не проверяя его, не досматривая, вываливают. И люди там дышат этой всей историей и фактически как бы живут в мусоре со всей Украины.
Про величезні обсяги звозу свідчать мешканці сусідньої з Дніпропетровським полігоном Діївки. Запевняють, територія полігону за рахунок чужого сміття останнім часом збільшилася удвічі.
Последние 2-3 месяца, понимаете, это уже взрыв. Дышать нечем, задышка кошмарная, давление, естественно, подскочило, головная боль жуткая. Вызвали скорую.
Невозможно дышать, открыть окна, невозможно выйти погулять с ребенком на улице.
Мы написали письма губернатору, мэру города, вот, по этому именно вопросу. Но ответов мы пока еще не получили никаких.
Щодо можливості повторення історії в Кривому Розі, у розпорядженні якого одразу три великих полігони, позиція керівництва міста з цього приводу однозначна та категорична. Про додаткове навантаження на міські сміттєзвалища не може бути й мови. Ризики, пов'язані з цим, не вартують покриття чужої халатності.